28 червня Україна відзначає 28-му річницю прийняття Конституції, основного закону держави. Стаття 65 Конституції України говорить, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності є обов'язком громадян України. Так і наш герой сьогоднішньої розмови виконав свій конституційний обов'язок, але загинув, віддавши власне життя за свободу і незалежність батьківщини. Захисник з Тернополя Роман Стусяк був мобілізований до лав Збройних сил у червні 2022 року. У серпні на фронті він отримав контузію та важке поранення у руку, але жодного дня не провів у госпіталі. А вже у жовтні під Бахмутом він отримав кулю від ворога та загинув. 1 рік та 8 місяців дружина загиблого захисника Романа не може повернути тіло чоловіка із окупованої Донеччини. І сьогодні вона у нашій студії, Марія Стусяк. Пані Марія, я вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, яким був ваш чоловік? Яким був Роман?
Роман був людиною, яка насамперед, якщо бралася за будь-яку справу, вона виконувала її на максимум і до кінця. Чи це було в цивільному житті, чи потім вже на війні. Він ніколи не міг робити щось на 50%, він завжди все виконував на максимум і досить був самокритичним, завжди від себе вимагав досить високих результатів. І це заставляло мене <laughs> завжди все наше подружнє життя хвилюватися за нього.
Як ви з ним познайомилися?
Ми познайомилися в одному із закладів Тернополя, це був грудень 15-го року. Роман звернув на мене увагу перший, запросив мене на танець. В подальшому ми почали з ним спілкуватися, і наші стосунки досить стрімко почали розвиватися. Так як я завжди кажу, ніби ми відчували, що нам виділено зовсім мало часу для подружнього життя.
Ваш чоловік ніколи не служив в армії, він ніколи до повномасштабної війни не брав до рук зброю. Чим він займався у цивільному житті?
До війни Роман працював в будівельній сфері, переважно він працював за кордоном, але якраз в грудні 21-го року він повернувся з роботи, та вже на початку березня 22-го мав знову їхати працювати. Однак в зв'язку з тим, що почалась війна, він залишився вдома. Дійсно, він не мав ніякої ні військової підготовки, ні взагалі будь-якого відношення до військової справи. Але тим не менше, вже з перших днів, коли його мобілізували ще в навчальний центр. Він себе зарекомендував досить з хорошої сторони. Завжди його хвалили, завжди він виконував все, як я вже казала, на максимум. Пізніше вже на Донеччині також, навіть коли Рома приїжджав додому і я мала можливість поговорити з його побратимами бойовими, вони дуже його хвалили та казали, що дякуємо вам за такого чоловіка.
В нього був хист до військової справи. Чи, по суті, Роман був такою людиною, що за все, що він не брався, йому це все вдавалося?
Так, це швидше другий варіант, що за будь-що, що він брався, за будь-яку роботу, все йому вдавалося.
Де і коли ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Ми зустріли повномасштабне вторгнення в Тернополі, вдома. Чесно, я, хоч вже за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення йшли розмови про те, що може початись війна, але якось досить скептично до цього відносилась, і нас вона взагалі застала повною несподіванкою. Вранці до мене зателефонувала співробітниця і запитала, як для мене на той час це було дивне питання, запитала, чи потрібно йти на роботу. Я не зрозуміла, в чому справа, тому що ми не чули цього ні сирен, ні літаків, які вже на той час летіли з аеродромів наші. Просто прокинулись від телефонного дзвінка, і в цей момент, коли вона повідомила, що розпочалась війна, ми, звичайно, вибігли зразу на балкон, подивилися, чи щось на нас не летить. Потім вже включили телевізор, почали слідувати інструкціям, все, що казали, виконували. Мені ще потрібно було влагодити певні робочі моменти. Рома залишився вдома з нашим сином Марком, якому на той час було 5 років. І вже потім якось прийшло розуміння, що і як поступово, тому що до цього ми знали, що таке війна лише з фільмів, і це якось здавалося.
Угу.
Я пам'ятаю, коли я почула, що так, вже бомблять Вінницю, тобто я собі рахувала в голові, скільки часу має пройти, коли той літак долетить, там, наприклад, до Тернополя і будуть нас бомбити. Ну, тобто ми були зовсім не готові ні фізично, ні морально, ні в будь-якому плані.
Чи були у вас думки виїхати з Тернополя? Можливо, виїхати з України взагалі?
Рома хотів, щоб ми з сином виїхали, щоб ми були в безпеці. Та як в нього він працював весь час в Європі, і в нього було багато друзів і знайомих за кордоном, тому нам було куди поїхати, нам пропонували допомогу, але Я не хотіла виїжджати, тому що Рома якось мені сказав одного разу, що як тільки ви перетнете кордон, то я зразу піду добровольцем на фронт.
Тобто він з перших днів війни, в нього було це розуміння в голові, що він піде до Збройних сил.
Так, так. Єдине, що він боявся залишати нас, тому що перші місяці була така загальна небезпека, ще ніхто не розумів, що на Заході там якось більш спокійніше, боявся залишати нас з сином.
Як, власне, він потрапив до Збройних сил, коли це сталося?
Це сталося десь в кінці травня, коли ми приїхали до мами Романа в село, і так як Рома був прописаний в мами, на наступний день зразу зранку прийшли з військкомату, вручили йому повістку, і через день після цього Роман вже пішов проходити комісію лікарську. Я якось на той час ще була спокійна за нього, тому що, щоб ви розуміли, він важив 57 кілограм. Тобто я розуміла, ну, це не є такий воїн, яким я собі уявляла військового. Але попри це, за 2 тижні йому повідомили, що потрібно з речами з'явитися в обласний військкомат для відправлення в навчальний центр.
Ви пам'ятаєте, що ви йому тоді сказали перед відправкою на фронт? Про що тоді думали?
Пам'ятаю. Я старалась не показати свого хвилювання. Ми такі двоє завжди старались бути сильними, і я бачила, що він хвилюється, але він цього не показував. І водночас я розуміла, що в мене всередині теж досить неспокійно, але старалася його підбадьорити і не показати цього. Сказати я так і нічого не хотіла, якихось таких слів підтримки, бо знала, що це розчулить і мене, і його. Єдине, що я зробила, в мене була на шиї вервичка, яку я вділа в перший день повномасштабного вторгнення. І вже перед виходом з дому я з себе її зняла і дала йому.
Ви бачилися з того часу? Була можливість?
Так.
Приїжджав він?
З того часу один раз ми поїхали вже в кінці його навчання в Старичі. І там один день ми побачилися на декілька годин, тому що розуміли, що після цього його відправляють, ще ми тоді не знали, куди, в яку точку, чи на Донеччину, чи в інші області, і не знали, коли буде можливість знову побачитись, тому ми на декілька годин приїхали, провели разом час.
І вже коли Рома проходив службу та воював на Донеччині, їх були після одного із боїв відправили на доукомплектацію, тому що було багато втрат та поранених. І вже з цього навчання, з доукомплектації, їм дозволили на один день приїхати на одну сутку додому.
Угу.
Рома приїхав. Так трапилось, що це було рівно за місяць. Тобто останній раз ми бачились з ним 22 вересня, а 22 жовтня Рома загинув.
Марій, а розкажіть детальніше, де саме він проходив службу і які завдання виконував?
Після навчання, так як Рома не мав до того ніякого відношення до військової служби, він проходив навчання як повар. І коли його відправили в Донецьку область на подальшу службу, він сам захотів йти в штурмовий підрозділ в Айдар.
Він вам про це говорив? Чи вже він сказав опісля, коли прийняв це рішення?
Він прийняв це рішення, просто поставив мене вже перед фактом, але такого його піднесеного духу за той час, відколи його мобілізували, я ще не чула. Він настільки цим гордився, пишався. Він був дуже щасливий, що попав в цей підрозділ. Крім того, він розказував, що його брали туди поваром. Але він відмовився і сказав, що я хочу разом з хлопцями йти на штурми, а поваром я завжди встигну стати.
Де він саме був? На Донеччині, де конкретно?
Перше його завдання – це була зачистка населеного пункту Павлівка біля Вугледару.
Угу.
Після цього завдання їх перекинули на Бахмутський напрямок. Це було село Кодема, де Рома і отримав своє поранення. А вже після того, як їх докомплектували, і після його поранення їх відправили під сам Бахмут, тобто це село Підгороднє, трошки вище Бахмута. В той час якраз йшли самі запеклі бої за Бахмут.
Як часто випадала можливість зідзвонитися? Як часто він вам писав, можливо, надсилав якісь світлини?
За кожної нагоди Рома завжди знав, що я переживаю, тим більше враховуючи те, що лише я знала, де насправді він воює, він забороняв мені говорити родичам, в яких гарячих точках він.
Родичі думали, де він?
Що він в Дніпропетровській області десь ще на навчанні, продовжує навчання.
Угу.
Але після того, як Рома приїхав, був на один день додому, то тоді вже він розповів і мамі, і сестрі, що насправді так ніби відчував, знаєте, сказав правду, де він насправді, і тоді вже той місяць ми вже всі хвилювалися разом за нього.
Пам'ятаєте, от що саме, що розповідав про службу, що важко, наскільки важко, наскільки це довго все буде тривати, от щось таке?
Жалівся лише на те, Рома взагалі не привик по життю жалітися, він ніколи там не казав, що йому важко. Єдине вже після того, як він займався, от після поранення руки він не міг тримати зброю, він займався тим, що водив хлопців на позицію і з позиції забирав двохсотих, трьохсотих. Оце він мені писав, що йому було найважче, тому що, каже, спочатку це все робиш на автоматі, коли ти дивишся в очі побратиму, наприклад, і розумієш, що він помирає, ти йому нічим не можеш допомогти, або ти розумієш, що тільки що ти з цим хлопцем жартував, обіймався, завів його на позиції, а в рацію потім чуєш, що туди прилетів снаряд, і після того дуже тяжко морально відходити. Тому я старалася, як могла, його підтримати, і завжди просила, щоб він не замикався в собі, щоб він мені при кожній можливості це все розказував.
Коли, з яких обставин Роман загинув? Як ви про це дізналися?
Коли вони пішли на чергове своє завдання, ввечері перед виїздом на завдання Рома написав мені ще повідомлення: «Зранку в мене виїзд, обнімаю вас і цілую». З того часу більше з ним зв'язку не було. Я пробувала і писати, і дзвонити, але ні один із його номерів не відповідав. Але я певний час ставилась до цього спокійно, тому що і до цього бували такі моменти, коли він по 4-5 днів не виходив на зв'язок. Однак, коли дружина його побратима повідомила про те, що наші хлопці потрапили в кільце, я зрозуміла, що варто очікувати найгіршого. На четвертий день я почала дзвонити до побратимів, до командирів. Відчувала по голосу, що вони знають і не знають, як мені це сказати. Та все ж таки я добилася правди, і мені повідомили, що Рома, на жаль, 200-й, і його тіло не вдалося евакуювати через сильний обстріл противника.
Напередодні у вас не було якоїсь такої внутрішньої тривоги? Знаєте, інколи кажуть, якесь ось передчуття, що щось станеться.
Іменно перед тим, коли Рома загинув, як потім мені вже повідомили, це я дізналася, що Рома загинув в понеділок, а загинув він насправді в суботу. І тоді в цей час не було ніякого перечуття. Просто був такий трохи дивний сон, Рома мені снився якраз в ту ніч, типу, що коли він загинув.
Почалась тривога і таке вже якесь переживання. Я просто не могла знайти собі місця вже цілу неділю після того, як дізналася, що вони в кільці. Тому що дуже боялася за те, що якщо дізнаються російські воєнні, що це військові Айдару, то вони можуть дуже знущатись і катувати айдарівців, тому що в них велика неприязнь до них ще з 2014 року. Оскільки Айдар є одним із таких серйозних загроз для противника, так само як і Азов, однак він менш медійний, тому про нього менше зараз згадують, але він виконує самі важкі функції також.
У Романа був позивний «Дата». Чому саме такий позивний?
Мене теж здивував був його вибір. І я запиталася в нього, чому ти вибрав такий позивний. Він сказав, що тому що в нього всі події, пов'язані з війною, прив'язані до якихось дат. Спочатку його забрали на навчання в переддень дня народження його мами. На Донеччину його відправили, коли було день народження його сестри. В подальшому вже навіть я почала замічати ті якісь такі прив'язки до дат. Ось рівно за місяць до його загибелі ми бачились. Загинув Рома 22.10.22. І потім ще після його смерті також певні події відбуваються прив'язаним якось або там через декілька місяців, рівно там в той день щось, якісь моменти відбуваються там, чи нагородження, чи щось в нас там з Марком в сім'ї, чи навіть там виходять якісь певні інтерв'ю, чи ще якісь події. І так от стається, що, напевно, йому якось так внутрішнє його відчуття підказало, що потрібно взяти такий позивний.
Роман загинув 22 жовтня 22 року, і вже з того часу пройшов рік, так, і 8 місяців. І, власне, ви досі не можете так повернути тіло свого чоловіка, тому що ця територія Донеччини наразі окупована. Марія, яким був ваш шлях, який він зараз з приводу цього? Що і де вам кажуть? Казали за цей весь час?
Досить така дійсно неординарна ситуація, тому що більшість або загинули і привозять тіла, ховають, або дають сповіщення, що пропав безвісти.
Ми ж отримали сповіщення, що загинув, але тіла ми досі не отримали. Дійсно, це непростий шлях, тому що навіть загибель чоловіка прийшлось доказувати в суді для того, щоб отримати свідоцтво про смерть і в подальшому якусь допомогу та соціальні пільги від держави. Однак для мене це все-таки, напевно, на другому місці, а на першому це є завдання повернути, нехай хоча б що залишиться від тіла, для того, щоб він був похований гідно як герой. Пригадується мені ще одна фраза, вже коли Рома побачив, що таке насправді війна і що після кожного бою він може не повернутися. Якось він купив собі нову форму. І я кажу, для чого тобі така дорога форма? Може бути якесь поранення, вона пошкодиться. А він каже, ні, я її купив, бо я хочу, щоб мене додому привезли гарного. І мене <clears throat> дуже сильно не дає мені спокійно якось продовжувати жити, іменно те, що він хотів повернутися додому в будь-якому випадку.
По суті, єдине місце, куди ви можете принести квіти сьогодні, це алея наших героїв, алея пам'яті незламні, яка у центрі Тернополя на бульварі Тараса Шевченка, де розміщений портрет вашого чоловіка. Правильно?
На жаль, так. На жаль, і цей банер з'явився лише через 1,5 року після загибелі Романа, тому що мені прийшлось трохи нагадувати і просити нашу владу про те, щоб вони вшановували Романа на рівні з іншими героями, оскільки він призивався з Підгаєччини, і вся інформація по ньому знаходиться в районному ТЦК.
Угу.
В Тернопільському даної інформації не було, і тому така ситуація двояка, що ми проживаємо в Тернополі, а тут його не згадують. Досить, ну, для мене це боляче, тому що в нас немає можливості навіть прийти на могилу, і не було можливості навіть кудись принести квіти чи свічку, привезти сина, оскільки я синові завжди розказую, що його тато герой. І коли ми йдемо, наприклад, по алеї, і він не бачить фотографії свого тата-героя поряд з іншими героями, це дуже боляче і тяжко.
Вашому сину сьогодні,
Тому зараз я дуже рада, що ми маємо таку можливість хоча б якимось маленьким способом вшанувати його пам'ять.
сьогодні 7 років, Марку. Він знає, так, що тато герой, і що він говорить? Що тато оберігає його і маму сьогодні з небес.
Ви знаєте, Марк почав називати свого тата супергероєм ще до його загибелі, коли ми вперше поїхали до Роми на зустріч, і Марк побачив його у формі. Для нього завжди військові асоціювалися з супергероями. І коли він побачив, що цю форму носить його тато, то він сказав, що його тато супергерой. І навіть коли Роман приїжджав додому, то Марк зразу біг до нього в обійми і казав, що це мій тато супергерой. Тому так, він ще за життя знав, що його тато герой. Зараз він також знає, що його тато герой. Наскільки це можливо, наскільки дитина може це сприйняти, я старалася пояснити, що тато загинув, тато тепер оберігає нас з небес, він на небі наш ангел, наша зірочка. Марк часто звертає свої очі до неба і дивиться на зірки. Ми навіть купили йому телескоп. Він, я впевнена, що буде пишатися цим. Моє основне завдання і те, що зараз дає мені не опустити руки і рухатись далі, це зберегти якомога довше пам'ять про мого чоловіка, щоб ним пишався не тільки син, але і якомога більше українців.
Людина живе доти, доки пам'ять живе.
пам'ять про неї так?
Пані Марія, як ви зберігаєте, плануєте зберегти пам'ять про свого чоловіка?
Я насамперед стараюсь добитися всіх можливих нагород для мого чоловіка, нехай посмертно, але я вважаю, що це заслужено. Я завжди відкрита і легко відгукуюсь на будь-які інтерв'ю чи написання статей про Рому, тому що я розумію, що так теж більший загал зможе дізнатися про цього відважного воїна, оскільки з кожним часом я бачу, що люди трохи починають забувати про війну, особливо в мирних областях, і їм потрібно про це нагадувати. Тому дякую вам за можливість і за те, що ви організовуєте такі інтерв'ю для того, щоб нагадувати людям про героїв, про їх вшанування і про те, що в нас продовжується війна в Україні. Також одною з таких цілей, яку я собі зараз поставила для вшанування пам'яті Роми, це є написання книги про нього. Я розумію, що навіть через якісь побутові моменти в моїй пам'яті якісь можуть стертися моменти, якісь деталі такі, які б я хотіла, щоб вони запам'яталися про Рому, про його шлях на війні. Можуть зникнути переписки там, чи якісь світлини. Тому я вирішила це все залишити в книжці, для того, щоб ще не одне покоління могло Прочитати її і дізнатися, з якими хоробрими були наші воїни, всі, хто зараз на фронті, всі, хто віддав своє життя, хто пропав безвісти. Таких історій мільйон, наша одна з мільйону. Я хочу, щоб наступні покоління про це пам'ятали, якою ціною.
Пані Марія, що б ви сьогодні б сказали родинам, дружинам, яких сьогодні, на жаль, багато таких, і вони переживають подібну втрату? Як триматися, як продовжувати жити далі?
Насамперед пам'ятати, що вони герої, вони не просто там померли, загинули, вони віддали життя за найдорожче, за свої сім'ї, за нашу незалежність, за Україну. Ми повинні, так, є якийсь смуток всередині, але насамперед нас повинна переповнювати гордість. Оця гордість, вона повинна придавлювати ті відчуття смутку і болю всередині. Ми повинні робити все для того, щоб їхня жертва не стала марною. Ми повинні продовжувати боротися, ми повинні гідно насамперед жити. Всім молодшим поколінням я завжди говорю про те, що, будь ласка, не зведіть намарно жертви ті, які зараз ми зазнаємо, тому що вам якраз зараз там підліткам чи дітям прийдеться відбудовувати ту Україну. Будь ласка, вже зараз беріть приклад і так само з наших героїв, і думайте про те, як прийдеться вам жити для того, щоб більше такого не повторилося. І так само і сім'ї героїв, які полегли чи які зараз воюють, вони повинні бути насамперед прикладом для всіх. Я розумію, що важко, але інакшого виходу в нас немає. На жаль, наше життя припало на такий час, що ми повинні боротися до останнього, всі від малого до найстаршого.
Я дякую вам. Я дякую вам за цю розмову. Я дякую за вашу позицію, за вашу неймовірну силу, яка просто захоплює. Я наостанок єдине, що запитаю вас.
Дякую вам.
Марія, а яка ваша мрія? Пані Марія?
Я хочу, щоб наша дитина жила в мирній країні, щоб ніколи вона не переживала того, і його сім'я, його там діти, нащадки ніколи не знали того, що припало на нашу долю.
І також, звичайно, це, напевно, така більш глобальна мрія, а більш така в короткотривалому періоді, що б я хотіла, це те, щоб повернули чоловіка додому і поховали з почестями, так як це має бути з всіма героями.
Дай Боже. Дай Боже, щоб всі ваші мрії якомога швидше здійснилися. Я дякую вам за цю розмову.
Дякую.